Україна самостійно визначатиме власні кордони. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Телеканалу NBC він повідомив, що переговори з росіянами тривають складно, але вони можуть піти на поступки під тиском економічних санкцій. Венс згадав про вторинні тарифи, які США наклали на Індію за купівлю російської нафти. Це ефективні важелі впливу на Москву та її економіку, вважає Венс.
Well, I didn't say they conceded on everything.
Не скажу, що росіяни поступаються у всіх речах, але вони визнали, що після війни Україна збереже свою територіальну цілісність. Вони також змушені змиритися з тим, що не змогли встановити маріонетковий режим у Києві, хоч і хотіли цього на початку. Вони не пішли на всі поступки, але прогрес уже помітний.
Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог відвідав Київ у День Незалежності. Він взяв участь в урочистих заходах. Президент Володимир Зеленський нагородив Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Також спецпредставник президента США обговорив безпекові гарантії для нашої держави із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Окрім цього, підняли питання критичних мінералів, які Росія намагається експлуатувати на окупованих територіях. Зазначили, що їх видобуток або торгівля не повинні бути легалізовані. Зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, стосовно візита спецпредставника президента США Кіта Келлога до Києва в День Незалежності. Про що цей візит? Більше про участь в урочистих заходах чи більше про роботу над досягненням миру після низки переговорів, які відбулися минулого тижня?
Я думаю, і одне і інше, власне, це знак поваги в наш день національного свята, з одного боку. З іншого боку, безумовно, цей візит переслідував і суто прагматичну мету, тому що так чи інакше сьогодні адміністрація, власне, Трампа, вона намагається відігравати роль посередника і декларує свої наміри завершити війну. І є низка питань, які потребують в тому числі персонального погодження. І, власне, мабуть, сьогодні пан Келлог і займався цим, маючи зустрічі, зокрема, з керівництвом держави, обговорюючи гарантії безпеки. І, зокрема, слід звернути увагу на те, що окрема зустріч була з прем'єр-міністром України пані Свириденко. Це означає, що, скоріш за все, на столі лежать серед іншого економічні гарантії, власне, з боку Сполучених Штатів, і це дуже важливо є, тому що так чи інакше в там міжвоєнний або поствоєнний період нам буде, безумовно, необхідна іноземна допомога для того, щоб фінансувати Збройні сили і відповідне переозброєння.
Враховуючи, що прем'єр-міністр України безпосереднього відношення до питань оборони не має, очевидно, що обговорювалися саме економічні питання і, власне, на те, що блок гарантій безпеки, такий як економічний, безумовно має розглядатися в ході завершення цієї війни. На це звертав увагу президент Зеленський, і я думаю, що якраз оця зустріч була спрямована на реалізацію подібного роду ініціатив.
От, до речі, в зустрічі із Юлією Свириденко пан Келлог також обговорював і питання критичних мінералів, промислових активів, які Росія намагається експлуатувати на тимчасово окупованій території. Ось в якому контексті ми маємо розглядати ось цю частину розмови?
Ну, я думаю, що це було по ініціативі нашої сторони, тому що у нас є так звана ресурсна угода між урядами України і, відповідно, державою Сполучені Штати. І у цьому контексті, враховуючи, що наша суверенна територія сьогодні знаходиться під окупацією, і там достатньо серйозні поклади, власне, цих рідкоземельних матеріалів, ми звертаємо увагу американців на те, щоб не допустити, власне, більшої окупації або ж, навпаки, здійснити деокупацію цих територій, звертаючи увагу на і американські економічні інтереси. Тут наша позиція зрозуміла. На жаль, от те, що ви приводили цитати пана віце-президента Сполучених Штатів Венса, вони не дають особливих підстав для оптимізму, тому що Венс, по суті, озвучує, що Америка розглядає перемогу України як збереження, в принципі, суверенного уряду, незалежно від, власне, території, на яку розповсюджується контроль. Тому тут слід констатувати ще одне таке зміщення в бік російської позиції. Першим було те, що американці відійшли від позиції щодо необхідності припинення вогню термінового, а ціляться на остаточну мирну угоду. І ця мирна угода, ймовірно, буде передбачати ряд поступок, в тому числі з боку України. Ми не знаємо контекст, ми не знаємо, власне, деталі цього, але так чи інакше я б з тривогою віднісся до того, що сказав віце-президент Сполучених Штатів.
Дякую вам за відповіді, за розмову. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами. Ракети українського виробництва. Наша журналістка Юлія Чехічина розібралася, які технічні характеристики цієї розробки, скільки виготовляють в день та як ця ракета повпливає на російські тилові міста. Дивіться далі.
21 серпня у мережі з'явилися кадри із заводу, де створюють нову українську ракету «Фламінго». На ньому Ірина Терех, головна технічна директорка компанії Firepoint, українського оборонного стартапу, який виник з початком повномасштабного вторгнення.
Виробництво зброї – це величезна гарантія незалежності України, а також безпеки Європи. Зараз Україна утримує цей бар'єр і є експертом в безпеці і для інших країн.
Напередодні 20 серпня під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з журналістами стали відомі нові деталі про українську ракету «Фламінго». Президент заявив, що її випробування вже відбулися та пройшли успішно.
Поки що ця ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить 3000 кілометрів. Це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або в січні-лютому повинне бути масове виробництво.
За попередньою інформацією, технічні характеристики ракети такі. Тривалість польоту – понад 4 години, максимальна швидкість – 950 км на годину, вага бойової частини – 1 тонна. Фахівці кажуть, за відео із заводу вже можна зрозуміти масштаби виробництва.
Початковий випуск обіцяли по одній ракеті на день. Ну, це не означає, що зранку почали робити ракету і ввечері її випустили. Да? А це означає, що закладена якась кількість ракет і загалом по одній в день з таким темпом, значить, після першого випуску, значить, з таким темпом їх будуть випускати.
І додають, заяви про можливість виготовлення 7 ракет на день поки неможливі.
Це мало реально, але сподіваюсь, хоча б половина цих ракет це вже буде серйозний вклад в нашу, так би мовити, наші вогневі можливості, далекобійні вогневі можливості.
За рахунок дальності польоту ракета може долетіти до багатьох заводів у російському тилу, що виготовляють різні види зброї.
Ми можемо цією ракетою, наприклад, рознести один із, наприклад, збиральних цехів заводу в Алабузі по збиранню шахедів, або один із цехів тактичного ракетного вооруження під підмосковному Корольово.
«Фламінго» вже порівнюють з найсучаснішими ракетами. За інформацією журналу Military Watch, вона схожа на крилату ракету FP-5 виробництва Millennial Group, британсько-еміратської компанії, яка представила систему на виставці в Абу-Дабі.
Ми кажемо про ракету, яка по суті своїй набагато більше несе корисного навантаження і набагато далі працює, ніж, наприклад, та ж сама Х-101 російська або Іскандер-К. Тобто ми кажемо про те, що ми зробили більш цікаве рішення.
Нагадаємо, на запитання журналістів, чи дійсно таку далекобійну ракету запустили у серійне виробництво, міністр оборони України Денис Шмигаль відповів наступне.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є.
Це ключові подробиці, а всю решту ми взнаємо, коли прийде належний момент.
За інформацією журналіста Єфрема Лукацького, крім крилатих ракет, в Україні вже розробляють далекобійні дрони з дальністю польоту понад 1000 кілометрів. Один з таких – FP-1, вже виготовляють у цеху однієї з провідних оборонних компаній. Юлія Чехічина, Вадим Верба, телеканал «Рада».
Ну і щойно стало відомо, що до Києва прибув міністр фінансів Німеччини, віце-канцлер і федеральний міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль запевнив у подальшій непохитній підтримці України. Путін не повинен мати жодних ілюзій, що наша підтримка України може похитнутися. Навпаки, ми залишаємося другим за величиною у світі та найбільшим в Європі прихильником України. Як міністр фінансів, я сьогодні також даю чітку обіцянку. Україна може і надалі покладатися на Німеччину, заявив Клінгбайль після прибуття.